одинадцять мільярдів євро допомоги готовий надати ЄС Україні. Про це після засідання заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Пакет фінансової допомоги буде покроковим. Спочатку до України мають зайти три мільярди з бюджету ЄС, до восьми мільярдів від Європейського банку реконструкції та розвитку та Інвестиційного банку і три з половиною мільярди залучать через інвестиційні фонди. Про яку допомогу ще говорили у Європі, дізнаємось від нашого кореспондента Ростислава Хотина. Він з нами наживо. Вітаю, Ростиславе. Скажіть, будь ласка, які умови ще поставили європейці для отримання цього кредиту і про які гроші ще йде мова?
Руслане, я нагадаю, що це давно обіцяний кредит, допомога ця Україні, цей пакет допомоги, і він є більшим, аніж очікували. Тобто цифра в одинадцять мільярдів євро є більшою від очікувань. Це він направлятиметься на макроекономічну стабілізацію української економіки і фінансової ситуації, адже країна опинилася фактично на межі дефолту. Європейський Союз каже, що не тільки він має допомагати, а він закликає і інших у світі також активно допомагати нині Україні. Але є одне але. Ці гроші почнуть надходити в Україну оперативно, як тільки Міжнародний валютний фонд дасть своє добро на відновлення кредитування з боку ем ве еф. Як тільки гроші ем ве еф ідуть, тоді і європейські гроші також приходять в Україну. Вже перші сто мільйонів доларів готові прямо завтра прийти. Ось як про це, про надання цієї допомоги в одинадцять мільярдів євро оголосив президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Пряма мова.
Today, the Commission identified a package of support to Ukraine.
Сьогодні Європейська комісія визначила пакет фінансової допомоги Україні. Загальний обсяг пакету допомоги може сягнути принаймні одинадцяти мільярдів євро в наступні кілька років.
This is our contribution to tomorrow's meetings of heads of state and government.
Це кошти з бюджету Євросоюзу і міжнародних фінансових інституцій, розташованих на території Є С.
The package combined could bring an overall support of at least eleven billion euros.
Цей пакет спрямовується для широкого орієнтованого на реформи українського уряду.
Отже, якщо розкласти по поличках, то ці одинадцять мільярдів виглядають так. Мільярд чотириста мільйонів євро – це гранти, це допомога просто з бюджету Євросоюзу до українського бюджету.
Commission met this morning to discuss the situation in Ukraine.
Мільярд шістсот мільйонів плюс до цього – це кредити також з бюджету Є С, українського бю-, бюджету, але як кредити.
Auch drei Gibt darauf an, dass die Europäische Union
п'ять мільярдів доларів, е, євро мають надійти від Європейського банку реконструкції та розвитку, який розташований у Лондоні. три мільярди євро має надати Європейський інвестиційний банк, штаб якого, квартира якого знаходиться у Люксембурзі. Також додаткові будуть кроки, як, як то, наприклад, зона вільної торгівлі під, після підписання угоди про асоціацію за, запрацює дуже оперативно на користь України. Тобто Євросоюз одразу зніме ці всі імпортні мита і тарифи, і, наприклад, виграє дуже українське сільське господарство. Десь півмільярда євро щороку Україна буде вигравати від цього кроку. Також буде створена міжнародна донорська платформа для координації всієї міжнародної допомоги Україні. Також Євросоюз допоможе з реверсом газу з Східної Європи в Україну, зокрема зі Словаччини, де великі обсяги цього газу можуть постачатися Україні. Ну і будуть Даватися допомога у конституційній правовій реформі, допомогу з проведення виборів. Як сказав Жозе Мануель Барозу, Україна є дуже важливою, і стабільність України є важливою не лише для європейського континенту, не лише для регіону Центральної та Східної Європи, а для і в глобальному вимірі також в масштабах цілого світу. Руслане.
Дякую, Ростиславе. Ростислав Хотин про фінансову допомогу, яку готова надати Європа Україні.